З чого почати це відео, а? З чого його почати? О, може, з фрази. Ну що ж, всім привіт, з вами знову Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру. Замечательну, блядь, настільки, що вона вже у нас записується щось сьоме чи восьме відео. <clears throat> Коротше, це у нас Арт Тоді два. Тому перед початком цього відео не забудьте, а що не забудьте, подивіться це відео, поставити лайк, підписатися на канал, ваша крепка така, знаєте, під, підписочка, і поділитися цим досвідом з друзями. Ну а ми починаємо. І так, пацани, я вже трохи почав прокачувати цю машинку. Резина в мене стоїть майже на максимуму. Тут а, треба бензобак і це все. Броню, як я і казав, не буду прокачувати. Коротше, у нас на баліку зараз на баліку це тисяча триста двадцять два е, двадцять два к. Коротше, тисяча двісті двадцять два долара, пацани. Така прилічна сума. Так от, пацани, почнемо давайте одразу її прокачувати з броні. Я не кажу, що все прокачаємо, ну хоча б щось. чотириста п'ятнадцять, дев'ятсот шістдесят п'ять к нам тепер треба. От, перед ми вже прокачаємо. Ну да ладно, пацани, сьогодні ще наша ціль. Прокачати хоча б резину повністю і е, бронь. А ще краще, пацани, прокачати резину, бронь і е, на третій рівень прокачати, е, на четвертий прокачати бензобак і на третій нітро. Тому що роботи у нас сьогодні не початий край, нам потрібно ще зо п'ять тисяч сьогодні заробити. Тому приступаємо. Спочатку, пацани, давайте спочатку таку заробимо з вами п'ять тисяч доларів рівнесенько, а тоді вже подивимося, на що ми будемо тратити. Ну і подивимося, чи я був правий чи ні, щоб потім були підсчоти. Ладно, починаємо, пацани, їхати. От мене така нітруха, як торпеда, тому дивіться. Все, врубаємо нітруху, пацани. Опача, і полетіли. Правда, <clears throat> вона швидко закінчується через те, що, ну, ну, коротше, через те, що я її не дуже так прокачав. Як я і казав, коротше, пацани, повторюю ще раз, внішку не чіпав, от при вас, що от зараз тут ще пише поліція, ну, але ми вже нашу тачку потихеньку перетворюємо в зомбі-кар, тобто в броньову якусь. Тому ладно, так, давайте вилетимо під, це, під цю гору. Да, пацани, пішла рідненька. Ладно, ми до метки вже не доїдемо, бо то, що я з цими приколами всіма тупо, так сказати, менше проїжджав. Ну ладно, сьогодні може ще до заправочки доїдемо. Да не може точно, може до другої доїдемо, а до цієї точно доїдемо. Так, ладно, пацани, що зараз? <clears throat> Зробили триста шістдесят сім к, в нас зараз тисяча двісті сімдесят чотири цих е, доларів. Я можу зараз протюнути, але не хочу, тому е, заробляємо далі. Я вам скажу, пацани, те, що я реально намірений цю гру пройти повністю. Хоча сьогодні я тільки один раз в неї заходив. Не знаю, що сьогодні мені було не до неї чогось. Вроді так і нічого не робив, і в мене зараз тупо дощ йде. Ну, е, але ладно. До речі, пацани, кому не важко, напишіть, будь ласка, мені в коментах, яка у вас зараз погода. В мене зараз е, йде дощ, пацани, ще на завтра передають дощі. Коротше, в мене е, йде в моїй частинці України йде дощ, пацани. Напишіть, будь ласка, що у вас, що у вас, чи йде у вас дощ, чи ні. То правильно, мені буде приємно, якщо хтось, хоча б одна людина відреагує і щось таке напише, бо більшинство не пише. Не пише. Не пише. Правильно? Не пише. Не пише.
Більшинство, коротше, пацани не пишуть і, ну, не знаю, просто ви ігноруєте. Так, пацани, вперед я вже майже вгрохав повністю. У мене вигнуло вперед раз, і то, що в мене не стало цієї роборубки два. Ну, зато, пацани, зато я проїхав всю меточку. Вітайте мене, yes, я чуть-чуточку далі заїхав. Так, да, сьогодні ми, пацани, ма- пацани, маємо доїхати до заправочки. Так, нам ще чотири рази тако десь треба проїхати, у нас зараз тисяча сімсот два долара. Ладно, погнали, давайте, пацани, знову нітруху. Як завжди, опа, чана, і полетіли. Все, пацани, нітруха нам вистачило на три, двісті тридцять метрів, тому, ну, приблизно, я приблизно все кажу. Так, ну що, працюємо, літаємо, опача. Так, опача, поки нас не вимикають світла, і може вже й не буду десь, бо тьфу-тьфу. Так. Щоб не наврочити. Це. Е, то, пацани, в мене відео будуть на десять, одинадцять, а то й дванадцять хвилин, бо, ну, треба, так сказати, пользуватися моментом. Поки така змога є, то треба перекривати ті, що ми відоси понаробляв я на вісім хвилин, то зараз у нас відео буде ще мінімум три-чотири, буде по десять, по одинадцять хвилин. А там далі буде по дев'ять, та й да, так, так, так далі. Будемо повертати, пацани, звичну норму. Ну, поки що наші відео будуть по десять-одинадцять хвилин. А ви напишіть ще одне. От напишіть, яка у вас погода, і напишіть просто, от, напросто, то, е, чи, ну, ну, чи ви, блін, зараз сформулюю її. А, сформулював, які вам відео подобаються, чи по вісім хвилин, чи по десять хвилин, тому от напишіть. Напевно, ви того і не хочете писати, бо я вас загружаю писати і писати, писати і писати. Ну, саме головне це, ну, напишіть хоча б, яка у вас погода, а це вже, ну, відео то. Або відео, ну, що важливіше, ну, відео напишіть. Ну, коротше, пацани, якщо хоч хтось, хоч щось напише, хоч відпише щось, мені буде дуже приємно. Напишіть я, просто я, що я, ви додивилися до цього моменту, що ви не перемотуєте і що ви взагалі дивитесь. То більшинство дивляться тільки першу, другу хвилину відео, ну, третю і все. Тупо більш ніхто не хоче дивитися відео. Опа, чого в мене ще нітро є, що я такий профуканий. Так, ну ладно, пацани, оце реально обідно. Ну ладно. Так, давайте. Опа, ча, нітруху. Опа, опа, пацани, до метки ми не доїхали. Це все із-за того, що я нітро не цього не добив. Так, ладно, скільки ми з вами заробили? Опа, чо, чотириста шістнадцять ка. Ладно, пацани, я не можу так. Зараз терпіти ось до п'яти ка. Ми так ще, я з ума зійду. Нам ще мінімум таких чотири рази тоді треба заробляти. Все, давайте на внешку. Опа, один. І не вистачає нам на третій раз. Так, прокачали ми що? Ага, зад ми прокачали, забронювали. Ну окей, давайте ще одну катку і якраз ми з вами зможемо за один раз ще прокачати зараз повністю внешку. Внешку зробимо, пацани. Наша ціль, я ж кажу, це внешка і прокачати два рівня зробити. Цьому прокачати один в вентиляторі, типа в нітро, і в бензобаку. От в нітро і в бензобаку, пацани. По, по одному рівні прокачати. Це нам ще помимо внешки обійдеться, ну, десь три тисячі доларів. Здається, пацани, да, багато, але це багато для першої нашої машини, для другої навіть багато. А це таки вже третя машина, то не, не особо це й багато. Так, ну ладно, бо то що тут заробіток, от я вже десь заробив на триста, на триста ка десь заробив, може і більше, не знаю.
Тому от якось так. Вже на чотириста. Та я приблизно, пацани, я приблизно, бо точно я не можу знати. Я ж точно вам за метри не, не скажу. Так, ладно. Ладно, ладно. Що ми зараз до мітки доїдемо? Доїдемо. До міточки. Ні, не доїжджаємо. Коротше, пацани, тут, тут цього зомбака викинуло по частях. А, чотириста десять яка вже заробив, окей. Опа, і у нас залишається двісті п'ятдесят сім ка. І дивіться, пацани, все, у нас нема поліцейської машини. У нас тепер є броньова машина. Дивіться, тут тупо все в бронях, пацани. Ладно, що нам далі? Ага, резина. Резина. Я за цю казав, за бензобаки, а я забув, що нам ще треба резину прокачати. Ладно, дивіться тепер, яка вона броньова у нас ця тачка. Подивимося, яка перша броня полетить. Середня ця, задня чи передня. Бо то, що на тій машині завжди улітала середня, на тому бусику нашому. На цій же, пацани, я не знаю. Ладно, нам потрібно прокачати ще на один, на один рівень резину і на по одному рівні е, цю. Ну, тоді нам, ну, нітро і, нітро і бензобак. Тому що, нам потрібно ще не три, пацани, тисячі доларів, а около п'яти, бо то що, ну, дороговато це все коштує. Около п'яти або около чотирьох. Ладно, я вже до міточки доїжджаю. Да, от дивіться, вона броньова, їй менше як тормози. Чи мені здається, чи не здається? Блін, хочеться сказати, напишіть, то не напишіть, ви не, не напишете навіть першого за погоду. Так, ладно, пацани, міточку ми вже з вами чуть-чуточку, що, проїхали? Ні, саме доїхали, чотириста сорок ка. Так, нам не вистачає на нітро. Ні, на нітро вистачає. Давайте нітруху. Все, пацани, з нітрухою все там. Що можна, то ми з вами будемо робити, там, щоб потім резину і бензобак. Так, опа, чо? Так. Давайте-ка, пацани, ми з вами що треба будемо робити? Будемо... Будемо працювати далі, а то що? Так, опача. Ой, тупо зомбак злетів. Так, я сам не знаю, що, які нас події чекають в цій грі. Як я можу щось на неї наперед писати, якісь сюжети насчет іменно цієї гри. Якщо, тупо, я не знаю повороти подій, які там будуть. Ну, як я можу сказати, що зомбі буде бігти, а він не буде стояти мертвий. Я вам, пацани, це не перескажу, тому я, напевно, навіть не буду це починати. Так. Написати то я написав тут на шість хвилин, я написав сюжет. Тут зараз в мене вже йде не по сюжету, то в мене і так щось тільки три хвилини перше тут дивимося по ньому. Так, ну не знаю, пацани, чи ми доїдемо з вами зараз до заправки, але то, що ми з вами... Опа, в мене ще остаток нітро був, але то, що ми з вами зараз дої... маємо заробити ще на резину і на... І на бензобак, то це по-любому. Це по-любому. Ну, була не була, пацани, прокачуємо ще бензобак, ну і тепер точно збираємо чисто на резину. Все, пацани. А то в мене зараз резина, я не скажу, що вона лиса, вона як у бруківці, як шипована, але хочеться ще кращої, тому ладно, погнали. Опача.
То саме чувство, коли в тебе бензобак прокачаний майже на півбака, і нітро то ж саме. Так, ладно. Опа, чо? Пацани, я в мене скло випало. Там мен... Пацани, а у мене ні переднє, ні заднє не випало, але при тому якесь скло розбилось. Видно, я цією шестернею роборубкою, я, видно, щось розрубав, типу, це, типу, як заднє. Ні, там що було в тій стіні. Ну, я вам скажу, то, що оцього передня роборубка, оцього, що зверху, вона хужа. Вона в мене була на бусику, вона гірша. Вона ніби як заточена, але не настільки. А оцього, що спереді, прям шестернями проколює живіт, живіт, то це точно, да. От подивіться, як вона справляється, подивіться. А, я вже її відрубав, все, <laughs> все, пацани, передня броня летить. Тут сам більше улітає передня броня, та вже і задня улетіла. Середня поки що тут саме краще тримається. А там середня навпаки. Пацани, на, на тій попередній машині середня навпаки улітала все більше і більше. Так, ну до заправочки не знаю, чи доїдемо, ну хоч приїхала метку. Відео вже на десять хвилин, ну все одно буде на одинадцять хвилин це відео, може і більше. Ну, на дванадцять. Так, ладно, пацани, що? А чого я нічого не зробив? Я щось вроді зробив. Хоча ладно, погнали далі. Опа, чо? Все, пацани, ну не знаю, моя ціль це не доїхати до заправки, просто хотілося, знаєте, але от дивіться, от дивіться, що воно. Фух. Дивіться, що воно зараз робить з тим зомбаком, от дивіться, і з тим. Тупо воно його розрубує. Так, тут провалимо, о, дивіться. Все, оцих от, як воно розрубує. О, дивіться цих двох. Оп. І ще одного, оп. Воно просто його розвалило. Так, ладно, пацани. Давайте вже, коли буду під'їжджати, зароблю суму, то увімкнусь. Все-таки відео на дванадцять хвилин. От бачите, пацани, ну як я сам можу навіть рішити, наскільки буде відео. От я планував на десять, вже буде на дванадцять. Ну і ладно, пацани, трохи вам, так сказати, подарю щастя, кому подобається реально мій контент. Ладно, все, тепер увімкнусь реально, коли заробимо останню суму. Це остання катка, якщо що. Ех, чуть-чуточку, пацани, мені не вистачило до заправки, ну ладно. Ну окей, окей, тоді ще я зараз буду. Мені просто не вистачило грошей на цю, на резину. Погнали ще раз, пацани, може зараз і доїдемо. Так що ладно, погнали. І знову нам трохи не вистачило. Ну на цей раз хоч хватить на цю резину. І все, пацани, дивіться, яка у нас тепер брукована резина. Якось так, от дивіться, тепер ми, пацани, справили, справились свою ціль. Внешку зробили, бензобак зробили, нітро і резину теж. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.